Доступно, зручно і на належному рівні державні послуги стають ближчими до людей. А мова йде про сервісні центри Пенсійного фонду України. Один із найсучасніших у центрі Івано-Франківська. Він облаштований відповідно до принципів безбар'єрності, впроваджені сучасні технології, аби люди безперешкодно отримали необхідні послуги.
З першого липня департамент соцполітики нам передав ще, крім пенсій, соцвиплат, ми маємо регресні виплати, маємо лікарняні, маємо субсидії, пільги. Нам передали ще біля тридцяти дев'яти, тридцять дев'ять різних видів допомог. Це та категорія людей, які не мають стажу. Це люди вже, які зрілого пенсійного віку, не мають стажу, вони оформляють соцдопомоги. Категорія інвалідів, які не мають стажу, вони оформляють соцдопомоги. Інваліди з дитинства, допомоги по догляду за різною категорією. Зараз з липня взагалі в нас така нова послуга – пакунок школяра, пакунок малюка, при народженні, допомога, ну, при захворюванні, допомога вісімдесят плюс. Ну, їх біля тридцяти дев'яти.
Ярослав – військовослужбовець, при оформленні пільги сталися неполадки в системі його гаджета. І кошти не надходили. Відтак довелося звернутися у сервісний центр.
Ну, дуже хороший, без черги, прийшов, зразу мене зустріли, ну, при вході, все, я ну, на вищому рівні.
Особливу увагу тут приділяють ветеранам війни, учасникам бойових дій, членам родин загиблих захисників, а також внутрішньо переміщеним людям. Щомісяця лише сервісний центр номер шість приймає тисячі людей, попри те, що в області діє сімнадцять таких сервісних центрів. Начальниця головного управління Пенсійного фонду України в області Зоряна Панас зазначає, структура потребує розширення.
У нас на сьогоднішній день вона складається, ну, ситуація стає складнішою, тому що нам вкрай необхідно би було ще створити, ще створити ще один сервісний центр саме в обласному центрі, у місті Івано-Франківську, оскільки ми би роз'єднали потоки, де би в одному сервісному центрі надавали саме послуги по соціальних допомогах, а в цьому, наприклад, сервісному центрі обслуговували би щодо призначення житлових субсидій, пільг, пенсійного забезпечення і військовослужбовців. До речі, наші військовослужбовці мають можливість у цьому році отримувати послуги не тільки вже у цьому сервісному центрі, але й на рівні територіальних сервісних центрів області.
Кожна людина потребує уваги, а тому центр працює без перерви на обід та ще з подовженим робочим днем. В чому переконалася і голова ОВА Світлана Онищук.
В державі проведена успішна реформа децентралізації. Суть цієї реформи, щоб кожна людина мала можливість отримати послугу якісну, ефективну і доступну послугу. Мережа пенсійних фондів збільшується, відповідно надання послуг також збільшується. І на сьогоднішній день триста тридцять п'ять тисяч є люди, які отримують Пенсійне забезпечення. Відповідно, це все навантаження на працівників пенсійного фонду. Але важливо, перш за все, отримання якісних послуг і дуже важливо доступність. Ми не можемо змінити всю мережу на сьогоднішній день, щоб вони були доступні для людей. Це ми робимо покроково. Але це питання не потрібно залишати на завтра, вже сьогодні при можливостях потрібно робити.
До речі, цього року Прикарпаття стане першим регіоном в Україні, який повністю виконає план зі створення ЦНАПів, відкривши їх в кількості п'ятдесяти семи установ.